одинадцятого жовтня у реанімаційному відділенні Полтавської обласної клінічної лікарні зупинилося серце нашого земляка, солдата Олександра Петрова. Гірку звістку про загибель бійця та щирі співчуття оприлюднив у соціальних мережах міський голова Андрій Білоусов. В останній шлях героя проводжали на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Олександр Петров народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив П Т У номер двадцять шість. Сумлінно працював на Баглійському коксохімічному заводі та Дніпровському металургійному комбінаті. Чоловік з перших днів березня боронив українську землю від російської орди. Пішов на війну, аби захистити своїх рідних від ворогів.
Саша был веселым, хорошим другом, всегда мог поддержать в трудную минуту. Был хорошим воином. Он всегда говорил, что хочет победы одного. Чтобы все спокойно и мирно жили в нашей стране. А что еще можно там хотеть, кроме этого? Спасибо таким воинам, как он, чтобы все наши воины возвращались с победой и живые, и здоровые.
У бійця залишилася донька, батько та сестра. Наша знімальна група висловлює щирі співчуття рідним та близьким щодо непоправної втрати. Вічна пам'ять Олександру. Герої не вмирають.